Мобілізація до 25 років. Ажіотаж, побачили люди відео адвоката, який зазначає про те, що можливо до 25 років мобілізувати. Значить, давайте розберемо. Є призовники, є військовозобов'язані. Призовники – це ті, які не досягли 25 років. Також є військовозобов'язані, яким зараз немає ще 25, але, до прикладу, вони пройшли там чи строкову службу, чи служили за контрактом, чи закінчили, відповідно, кафедру. Та? Відповідно, вони рахуються військовозобов'язаними. І ще випадок, коли вони пройшли ВЛК і були визнані обмежено придатними. Тоді так, дійсно, вони підлягають мобілізації за умови, якщо вони бажають цього, тобто за їхньою згодою. Якщо вони надають згоду про та, відповідно, мобілізацію, відповідно, їх мають право мобілізувати. Але якщо їхньої згоди немає, відповідно, прямої вказівки про мобілізацію таких осіб до 25 років немає. Тому, якщо вам немає ще 25 років, ви військовозобов'язані. Якщо ви не даєте згоду на мобілізацію, відповідно, ви воювати не зобов'язані. Якщо ви в статусі призовника, то вас теж обов'язку, відповідно, служити немає. Тому, якщо дане відео було актуальне, поширюйте, якщо є запитання, пишіть в коментарях. Якщо буде потрібна моя юридична допомога, консультація, супроводи, звертайтесь, є посилання в Інстаграм, в Телеграм або пишіть мені в приватні повідомлення TikTok. Всім буду радий вам допомогти.